Всім привіт! Ви на каналі Аква Relax. І сьогодні хотів би поговорити про фільтрацію в акваріумі. Ось на прикладі свого тридцятидев'ятилітрового акваріуму і про зміну в цій фільтрації. Ну, я, я особисто нічого не змінював, але зміна сталася сама. І я хотів би вам розповісти, і може хтось зможе в коментарях мені свою думку також з цього приводу висловити. Дуже було б цікаво послухати. В чому зміна, так? А зміна в тому, що ось в мене тут стоїть фільтр внутрішній, ось цей ксілонг, такий помаранчевий, так? Ось флейта. І та губка, яка в нього була, я її десь, може, вже півроку тому, я її викинув, бо вона там вже погано, мала погану форму, почала розвалюватись. І придбав я ось такий синтепон, точніше він в мене був. Ось, ну, звичайний синтепон. Я не знаю там, які вони бувають. Ось. І я змінюю в цьому фільтрі ось саме цей синтепон. І коли я почав це робити, то десь вистачало його на три-чотири дні. І фільтр забивався, і взагалі, ну, не було фільтрації. Бувало таке, що я навіть забував там помити. І, наприклад, зранку бачу, що фільтр вночі взагалі дуже погано прокачував вже воду, бо синтепон, він такий дуже мілкий, і він може так сильно забитись. На відміну від губки, звісно. Але ось останні три місяці цей синтепон в мене не забивається взагалі. Ну, тобто він раз на тиждень я роблю підміни, і до наступного тижня фільтр нормально працює, тобто течія в нього зберігається, вона майже, в принципі, не змінюється. І коли я дістаю його, щоб змінити, бо все ж таки я його раз на тиждень міняю, ну, там один раз там почекав десь, може там десять днів, дванадцять, і все ж таки також змінив. Так ось він все одно чистий. Ну, нема в нього такого, знаєте, там забруднення, щоб він забивався. І сам ротор також, в принципі, досить чистий.
Ось такі справи. Не знаю, з чим це пов'язано. Це, звісно, дуже зручно, так, що фільтр не забивається. Рибку я годую так само, як і годував раніше. Нічого, в принципі, не змінилося. Все те ж саме. Так само в мене равлики ці меланії виповзають після підмін води, і не тільки після підмін, я вже почав це помічати. Тобто, ну, ніяких змін взагалі не відбувалося в акваріумі, нічого я такого там не, не додаю в нього. Тобто ніяких ні добрив, ні корм не змінював. Ну і, звісно, кількість рибок також залишається всі, так же, так би мовити, зі старого складу. Ось, але фільтр перестав забиватись. Ось, друзі, такі справи. Може, в когось також щось таке подібне траплялось. Дуже було б цікаво послухати вашу думку. Так, ну це тридцять, тридцять дев'ять літрів акваріум. А зараз я вам ще хотів розказати про інший акваріум. Так само я знімаю все одним кадром. Так. І зараз ми перейшли до іншого акваріума. Це вже Акваель п'ятдесят чотири літри. І тут же я хотів би вам також розповісти про фільтрацію і про те, наскільки вона важлива, бо коли я запускав цей акваріум, купляв я його комплектом, і я бачу, що ці акваріуми і зараз продаються. Щось вони зараз там коштують, ну я бачив там по чотири тисячі, так, повністю за комплект. Десь там вони коштують п'ять тисяч. Ну, ціни дуже, дуже різні, але десь в середньому можна його придбати за ці гроші, знайти найбільш підходящий варіант. Є вони в такому в білому кольорі, так і, і в чорному. І ось може хтось собі такий придбає, і тому я хотів би трошки розповісти про цей акваріум. Коли я його купляв, тут в комплекті так ну, йде оця грілка, звісно, кришка, піддон, все це зрозуміло. Так, і також в комплекті сюди йшов фільтр з цим акваріумом, ну і, звісно, лампа. Лампа, там одна лампа. І начебто виробник все так, ну, тут правильно підібрав.
Але ось фільтр там в комплекті, він був заслабкий для цього акваріума. В принципі, там по розрахункам він прокачував двісті п'ятдесят літрів. Це акваріум на п'ятдесят чотири літри. Тобто він, в принципі, там п'ять об'ємів за годину прокачував, що за цією формулою вважається нормою, і, в принципі, все повинно було нормально. Звісно, я не перевіряв, скільки він прокачував. Той фільтр називався АСАП, там якось, і він такий трохи незвичайний. Аквель взагалі робить трохи такі <laughs> дивні фільтри в них. Так там помпа була знизу в тому фільтрі АСАП, так? А сам фільтруючий матеріал зверху. Тобто не так, як ми звикли, що помпа зверху, так, а губка стоїть знизу. Там все навпаки. Ну, його було дуже зручно обслуговувати, бо та губка вона виймалася, а помпа могла залишатись у акваріумі. Тобто не треба було разом з присосками все виймати, щоб там помити. Просто взяв ту губку з пазів, там вона виходить, раз, провернув і витягнув, помив, на місце її поставив, все дуже зручно. Ось, але той фільтр все ж таки він був, ну, заслабкий. Хоча, наскільки я знаю, що ось європейські виробники, вони якщо пишуть там літраж, який прокачується, то це правда. Ось, і начебто там повинен він був прокачувати двісті п'ятдесят літрів, але він їх не прокачував. Тому коли я цей акваріум запускав, запускав я, звісно, з фільтром, який йшов в комплекті. Все я робив правильно, там все по науці, так, витримав я час, там, все начебто йшло, йшло непогано в мене, але потім десь через, може, місяць, та ні, вже, напевно, більше, десь, може, два-три місяці вже було акваріуму, вже в мене пройшов той там бактеріальний спалах, який там був, десь там три-чотири дні, так, вода побіліла, помутніла, вже в мене була рибка, вже все було гаразд, начебто біобаланс налагодився. Ось, ну, думаю, все круто. Запустив акваріум. Це був мій такий перший акваріум. Ось. І потім просто е, в мене завелась чорна борода. Вона просто, знаєте, такими спалахами також е, була, тобто все сильніше, сильніше, начебто трошки там відходила, але вона буквально там за пару тижнів там захопила весь акваріум. Нічого не допомагало, там не підміни, взагалі нічого. І, і там я і рибку перест-, там перестав годувати, думаю, нехай трошки розгрузиться. Ну, але нічого це не допомагало, звісно, бо фільтр той, він забивався. Я його там кожні два-три дні я його промивав, він знову качав. Тобто він не створював тої течії необхідної, і просто акваріум, у нього там з'явля-, з'явля-, з'являлись мертві зони, так би мовити. Ну і це, напевно, і приводило до роста тих водоростів. І потім я його змінив на інший фільтр, на більш потужний, на той, про який я щойно вам розповідав, той Xilong. Тут також такий стояв, він потім поламався, і я зараз купив ще більш потужний фільтр, тому... І десь буквально там через там, пару тижнів все, там чорна борода в мене просто сама собою пройшла, там зелені водорості також були, все це пройшло. І пройшло це тільки тому, що я просто туди поставив новий фільтр, який більш потужно прокачував воду. Нічого я не міняв, там рибки ті ж самі, там, що і були, вони залишились, корм, все, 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 там підміну води раз на тиждень, все було, тільки ось фільтр змінив і водорості зникли. Тому, друзі, ось така історія. Фільтрація, вона дуже важлива, і якщо хтось може колись придбає подібний акваріум, то знайте, що фільтр, який тут йде в цьому комплекті, він все ж таки сюди не підходить. Звісно, якщо там, може, у вас там було б там п'ять рибок, там, так плавало, то може той фільтр би і там справлявся. Ну, але якщо вже більше, я думаю, що навіть якби там десять було, то вже все, він вже не витягнув би. І, до речі, хочу сказати, що також в цьому акваріумі, ну, тут все ж таки інша ситуація, тут е, фільтр стоїть е, з рідною губкою, вона така крупнопориста, і також він в мене не забивається. Взагалі я його так дуже рідко, його взагалі можна не мити, я так промиваю, в принципі. Але я думаю, я так десь місяць, напевно, взагалі не виймав, ну там не, не мив, бачу, течія є. Ну і все. Ось. Тут зовсім, <laughs> звісно, інша ситуація. Чому синтепон не забивається, це для мене дуже незрозуміло, так би мовити. Ну і давайте вже розповім вам ще про цей акваріум. Як тут справи.
Так, ну тут також ось цей фільтр-рюкзачок. Він тут також в мене практично не забивається. Ну тут, звісно, нема ніякого синтепону. Тут, в принципі, це не дивно, що він не забивається. І дуже рідко я його також промиваю. Ну, тут так зараз в мене все хаотично розростається. Ну, так, більш-менш нормально, але ось тут зверху цей хіміантус, анубіас. І кенер літає і клює рослини. Ну, я вже якось з цим ось звикся. Думаю, нехай вже клює. Та й воду попиває з акваріума. Звісно, я думаю, що це не дуже добре саме для його здоров'я, для кенаря, але його просто звідси не відігнати. Тож, друзі, ось такі справи. І хотів би все ж таки вам ще ще раз вам покажу той акваріум свій, так, з якого я починав. І тут вже буду закінчувати відео. Ось така фільтрація. Тож, питання моє для всіх акваріумістів. Скажіть, будь ласка, чому не забивається фільтр? Ну, не може так бути все ж таки, що там прям така чиста вода, ну, тому що я і скло чищу там, воно заростає. І, ну, взагалі це просто неможливо. Не можуть же рибки перестати ходити в туалет, так? <laughs> Ну і рослини також, вони не можуть там все прям так поглинати сильно, що прям взагалі нічого не залишається і нема жодного бруду. І що дуже дивно, що ось саме синтепон забивається, тому що синтепон якраз він для того його і там ставлять, щоб він дуже гарно очищував воду і щоб вона забирала на себе весь бруд, і тоді вода прозора. Ось саме для цього, в принципі, цей синтепон, він дуже гарно допомагає. Я його навіть, коли тут стояла губка, яка була в цьому фільтрі, я все одно додавав синтепон.
Щоб краще була фільтрація, щоб і тоді в мене, в мене вода була така більш чиста. Ось. Ну і завжди фільтр забивався. Забивався, я ж кажу, що три-чотири дні і все. Тобто він не качав. Синтепон той самий, нічого не змінилося. Це той самий ну, моток, що я купляв, так, він таким, таким листом йде. Я там відриваю одне й те саме, одну і ту саму кількість цього синтепону. Тобто нічого не змінилося. Тому, друзі, чекаю вас в комента-, в коментарях на вашу думку. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.